Україна у відчаї через затримку допомоги, а країни Великої Сімки пригрозили Китаю через допомогу Росії. Що писали світові ЗМІ про Україну цього тижня? Здобутки Росії на передовій лінії підкреслюють гостру потребу Києва у військовій допомозі США. З таким заголовком вийшов матеріал на сі ен ен. Офіцер зі Східного командування України сказав сі ен ен, що російський наступ в районі Очеретиного був явно спрямований на просування до міста Покровськ, ключового перехрестя доріг приблизно за тридцять кілометрів на захід. Офіцер, який побажав не називатись, оскільки він не має права говорити, сказав, якщо російським військам вдасться захопити й утримати Очеретине, це може з'єднати три ключові військові вузли – Костянтинівку, Покровськ та Велику Новосілку під вогневим контролем Росії. Цей зухвалий український генерал не посміхається і робить несподівані зауваження на адресу Трампа. На сторінках The Washington Post вийшов матеріал про керівника української розвідки Кирила Буданова. Колумніст Девід Ігнатіус пише: «Буданов – темний князь української війни. Коли я запитав, чи продовжаться українські атаки на території Росії, Буданов зобразив на обличчі рідкісну подобу посмішки. Я сподіваюсь на це, сказав він. На карикатурі, поширеній в інтернеті, Путін зустрічається з Будановим в парку і запитує, чи кусається його собака. Буданов відповідає «ні». Путін гладить тварину, собака бере рушницю і стріляє в Путіна. Побоюючись за Україну, в разі повернення Трампа, дехто в Європі намагається налагодити з ним зв'язки вже зараз, пише The New York Times. Зустріч офіційних осіб Литви та України з прихильниками Дональда Трампа свідчить про зростаючі зусилля, спрямовані на те, щоб завоювати прихильність колишнього президента США в разі його повторного обрання. джі сім застерігає Китай від допомоги Росії у війні проти України, пише Bloomberg. Дипломати країн Великої Сімки висловили одне зі своїх найрішучіших застережень щодо Китаю, застерігши Пекін припинити допомагати Росії вести війну проти України. Ми дуже чітко дали зрозуміти Китаю і багатьом іншим країнам, що вони не повинні постачати Росії зброю для використання її в агресії проти України, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен журналістам на Кіпрі в п'ятницю після зустрічі міністрів закордонних справ джі сім. Запуск програми автомобілів в Україну скасовано напередодні виборів мера Лондона, пише The Telegraph. Це сталося після того, як волонтери висловили занепокоєння повільними темпами реалізації програми збору утилізованих автомобілів у ЛЕС. За інформацією The Telegraph, поки що лише сорок чотири автомобіля було передано компанією «Транспорт для Лондона» британсько-українській допомозі, благодійній організації, яка керує програмою з моменту її відкриття п'ятнадцятого березня. Ця схема була розкритикована британськими волонтерами, які створили неформальні мережі для передачі сотень автомобілів і мікроавтобусів в Україну. В умовах загальної байдужості чи безсилля Україну продовжують обстрілювати війська Володимира Путіна. Безвихідна ситуація для Києва, який як ніколи потребує підтримки, пише французька газета «Ліберасьйон». Для Києва ситуація стає ще більш відчайдушною, оскільки минулими вихідними американці та європейці без вагань прийшли на допомогу Ізраїлю, щоб допомогти йому відбити іранські безпілотники та ракети. Зеленський, відомий як бойовий і готовий на все, вже не приховує відчаю. Його країна точно програє війну, якщо не отримає додаткових військових ресурсів. І ніхто не знає, де зупиниться Путін, якщо йому вдасться взяти Україну під контроль.
Такими були згадки про Україну від світових ЗМІ цього тижня. Підписуйтесь на Телеграф, щоб знати більше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.